Príjemný podvečer prajem.
Привіт, привіт.
Toto sú desaťročný Patrik a šesťročný Viktor v objatí svojho otca.
Це є десятирічний Патрік і шестирічний Віктор в обіймах свого батька.
Prežili rok, ktorý označujú za horor.
Вони пережили рік, який називають жахом.
Stalo sa to v Norsku.
Це сталося в Норвегії. Після того, як їх зі школи забрала міліція, вони місяць своїх батьків не бачили.
Potom, čo ich zo školy zobrala polícia, mesiac svojich rodičov nevideli. Ukázalo sa, že dôvod na odobratie nebol.
Виявилося, що причини на відбирання не було.
Napriek tomu rodičov súdili.
Всупереч цьому батьків судили. Послухайте, які прокуратура хотіла дати кари для батьків за один ляпас позадку.
Počúvajte, aké chcela prokuratúra tresty pre rodičov za jednu výchovnú pozadku.
тридцять три тисячі євро відшкодування, приблизно п'ятнадцять тисяч для кожної дитини, плюс вісім місяців ув'язнення для обох, для мене і для дружини.
tridsaťtri tisíc eur odškodné, to bolo nejakých pätnásť tisíc pre každé dieťa, plus osem mesiacov na tvrdo obidvoch.
Manželka Polka medzi tým prišla za to, že muža neudala.
Дружина за походженням полька, тоді втратила роботу за те, що чоловіка не видала.
Právnici pridelení štátom, boli podľa slov pána Petra tak povediac na druhej strane.
Юристи, назначені державою, стали, за словами пана Петера, на другу сторону. Вони знайшли собі інших, дорожчих, і це, на його думку, стало вирішальним.
Našli si teda iných, drahších. To podľa neho rozhodlo. Po trojdňovom pojednávaní sa horor skončil.
Після триденного судового засідання жах закінчився.
osemnásť dní podmienečne, záväzne na dva a pol roka a nejakých päťsto tisíc šesťsto eur pokutu.
вісімнадцять днів умовних протягом двох з половиною років і приблизно тисяча п'ятсот — тисяча шістсот євро штраф.
Manželka
Дружина була позбавлена всіх звинувачень.
vlastne zbavená všetkých obvinení.
Це є правосильні кари за один виховний ляпас.
To sú právoplatné tresty za jednu výchovnú pozadku. Napriek tomu je rodina šťastná.
Всупереч цьому родина є щаслива, вони є разом, а це головне.
Sú spolu a to je hlavné.
Однак здається, що не йде тільки про один виховний ляпас позадку.
Zdá sa však, že toto nie je len o jednej pozadku. Slovenská právna expertka na túto problematiku dostala nedávno správu zo Švédska.
Словацька юристка-експерт на цю проблематику отримала недавно справу Швеції. Під нею підписалися тамтешні адвокати, судді і професори психології і права.
Podpísali sa pod ňu tamojší advokáti, sudcovia či profesori psychológie a práva.
Вони звертають увагу на те, що в північних країнах теж доходить до відбирання дітей з біологічних родин без належних причин і просять генерального секретаря Ради Європи, щоб за посередництвом парламентської асамблеї і міністрів Ради Європи належно дослідив ситуацію.
Upozorňuje na to, že v severských krajinách tiež dochádza k odoberaniu detí z biologických rodín bez náležitých dôvodov a žiadajú generálneho tajomníka Rady Európy, aby prostredníctvom parlamentného zhromaždenia aby pre ministrov Rady Európy náležite prešetril situáciu. Severské krajiny teda samé priznávajú, že majú problém.
Отож північні країни самі зізнаються, що мають проблему. Багато родин зі страху від соцслужб втікають за кордон.
Mnohé rodiny tak zo strachu pred es es utekajú do zahraničia.
Даріус Гарексін, телеканал Йой.
Darius Harabin, televízia Joj.